Весна в цьому році видалась холодна і дощова. Дощі, які йшли кожного дня, не давали змоги нічого робити в саду. В перервах між дощами почав виносити з підвала ящики з інжиром. Це потрібно було зробити набагато раніше, але із-за погодних умов це все затягнулося. Ящики виставляю в два ряди. Перезимували вони чудово. Всі інжири вже почали відбивати бруньки. Тепер, щоб пришвидшити пробудження бруньок і дальший їх ріст, буду накривати все зверху тунелем з агроволокна. Там створиться комфортне тепло для подальшого пришвидшеного росту пагонів. Ящики виставляю з проміжками один від одного, щоб подальший ріст пагонів не мішав один одному. Ну ось весь інжир в ящиках винесли з підвала, накрили дугами, зверху яких агроволокном. І ось в такому стані він буде стояти місяця півтора, поки пагони не підростуть і не будуть торкатися своїми верхівками до потолка укриття. Розгін такий роблю кожний рік з весни, для того, щоб пробудження інжира наступило раніше, треба його вкривати, щоб додати йому температуру в сад, температурний режим, щоб він достигав кожний рік, необхідно йому його з весни накривати. Інжир накритий вже декілька неділь, паростки вже проросли. Зараз вже можна робити нормування ростків, так як кожний кущ дає набагато більше пагонів, чим потрібно для вигонки. Зараз будемо нормувати їх.
Ось в такому стані знаходиться зараз інжир. Пагони попіднімались. В цьому році я ящики поставив на ось такі піддончики резинові, подстілочки, щоб ящики не, не вростали в землю, бо був негативний опит в минулому році, позаминулому, коли ящики, через ящики коріння проростає, а це не є хорошо. В цьому році я ось так підстелив знизу резинові такі, резиновий шифер у мене був. І ось так розставив ящики. Зараз почнемо нормування пагонами. Значить, у нас тут кущ. Пагонів багатенько. Оставляємо на цей кущ три пагона буде достатньо. Один на цей. Нижній виламуємо. Нижній виламуємо. На цьому ростку оставляємо теж один. Все остальне виламуємо. І тут теж один оставляємо, а цей виламуємо. Ось ще один затесався. Тобто на цей ящик три пагона буде достатньо. Все, що буде появлятися, проростати знову, будемо общіпувати, прищіпувати, викидувати. Переходимо до слідуючого ящика. Тут у нас раз, два, три, цілий ліс росте. Значить, дивимось на цьому відрізку два пагона. Оставляємо один, один виламуємо. На цьому відрізку теж два пагона, один більше оставляємо, менший виламуємо. На цьому відрізку аж чотири пагона. Чотири. Дивимось краще розположення. Оцей виламуємо.
Цей виламуємо. Лишаємо цей, що трошки нижче, і який дивиться назовні, щоб не було загущення. Раз, два, три пагона достатньо. А це один йде знизу, страховочний, нехай буде. Нехай буде, для того, щоб ми потім за счет нього понизили головку куща, будемо переводити сюди, щоб нижче росло воно у нас. На цей кущ залишаємо три пагона. Переходимо далі. Тут уже великі пагони повиганяли. Так, один, два, три, чотири, п'ять, до десяти штук. Потрібно нормувати, звісно. Сорт Масуї Дофін, дуже сильно рослий. Залишимо йому чотири пагона. Ось тут бачимо верхній і нижній. Верхній обламуємо. Той, що дивиться назовні, залишаємо. Один залишили. З цієї сторони один такий мощний пагін залишаємо. Дивимось тут. На цьому відрізку йде два пагона. Один всередину, один назовні. Той, що всередину більший, а назовні менший. Ми його обламаємо, щоб не було загущення. Більший обламуємо. Обламуємо, ложимо його тут в ящику, нехай сохне. А цей залишаємо цей. Тут вверху дивимось. Раз, два у нас вийшло вже три пагона. Оце виламуємо повністю все. Он пучок росте, ми його весь виламуємо. Повністю весь. Тому що він всередині буде загущувати кущ нам. Щоб не було загущення, ми його виламали весь. Оставили один, два. Тут виламуємо все повністю зсередини. І тут дивимося, у нас іще ростуть пагінці. Маленький оцей виламуємо. Цей залишаємо побільше. І тут два пагінці. Один слабенький виламуємо, а цей залишаємо. Получається, на кущ ми залишили чотири пагони. Один, два, три, чотири. О, п'ять получається. п'ять це багато. п'ять це багато. Один, значить, виламаємо. А цей, що дивиться всередину, виламуємо. Залишаємо цей, що назовні росте. Получається один, два, три, чотири. чотири пагона на кущу. Оце все ми беремо.
Поки полеже тут. Бо ми ще будемо удобрювати зразу, щоб воно нам не мішало. Бурінці повириваємо теж. І таким чином прориваємо всі кущі. Ну, ще на одному подивимось прикладі. Тут у нас сорт Дамфі розовий. Дивимось, що тут у нас. Тут також дуже багато загущення. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ліс, цілий ліс росте. Залишаємо ті, що дивляться назовні. Один. Оцей слабенький відірвемо. Залишимо цей величенький. Тут назовні оцей залишаємо. Один. А тут слабенький убираємо. Виломуємо їх до основи повністю. Повністю виломуємо. Тут у нас тут вже росте один дуже жирний такий. Два, три. Залишаємо один, два, чотири штуки на цей кущ хватить з головою. Все виломуємо. Вибираємо сюди. Один, два. Ці нижні виломуємо. Залишаємо чотири штучки, чотири пагони. Все остальне виломуємо. Раз, два, три, чотири. І таким путем нормируємо всі кущі. Зразу після першої обломки пагонів я проводжу перше підживлення інжира, сиплю органічне добриво. Ось такий перегній коров'як сипучий, якому більше трьох років. Така маса. Сиплю його прямо в ящик зверху. Він буде в якості мульчі і буде чудовим удобренням підживлення для інжиру. Навіть якщо його буде більше, ніж потрібно, нічого страшного. Це коров'як, як кажуть, масло каші не спорти. Він виконує дві функції: і мульчування, і в той же час дуже якісне підживлення, чисте органічне добриво. Він працює як осмокот такого розтягнутого періоду.
При кожному поливі він буде розтворятися і чудово буде кормити наші рослини. Це перше підживлення з весни я роблю таким органікою. Роботи ще мені багато, треба все пообломувати, кущів багато з ящиком. Ось таку процедуру виконую. Необхідно її зробити при моєму способі вирощування інжира.